Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики та сестрички! Я хочу сердечно привітати вас із великим двонадесятим святом, а саме з Різдвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. І залюбки з задоволенням продовжую разом із вами вивчати Святе Письмо. Сьогодні у нас послання до Филип'ян. Я пам'ятаю, три роки тому назад саме це послання я зачитував перед своїми побратимами і також вам. Бо у вас повинні бути ті самі почуття, як і в Христі Ісусі. Він, будучи образом Божим, не вважав за привласнення бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробивши подібним до людей. І з вигляду став як чоловік, упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище над усяке ім'я, щоби перед іменем Ісуса схилилося всяке коліно небесних, земних і пекельних, і всякий язик сповідував, що Господь Ісус Христос у славу Бога Отця. Ні в якому разі з вами не прощаюся. Кажу вам до нових зустрічей, мир вам!